Дипломат, ведучий, людина, справжня людина доби відродження.
Нічого собі.
Щодо знання мов, щодо всього іншого, Дмитро Чекалкин, пане Дмитре, вітання. І я не випадково згадав необхідність вивчати мови. Цю тему, ви пам'ятаєте, ми зачепили декілька хвилин тому з Володимиром Омеляном. І прийшов до студії Дмитро Чекалкин і показує мені щось на своєму телефоні. Саме про це йдеться, про інтерв'ю пана Єрмака телеканалу Fox News. Що вас вразило в цьому інтерв'ю, пане Дмитре?
Ну, рівень володіння англійською мовою, ну як можна виходити на таку відповідальну, такий відповідальний момент на перший канал американського телебачення із таким рівнем володіння англійською мовою? Ну це ж стає об'єктом для глузування. І це ж наносить великої шкоди не тільки іміджу, якщо б тільки іміджу України, але ж це вирішальний момент, коли визначається доля України, коли ми маємо отримати американську зброю, яка має захистити нас від російської навали. І ну, там же була в делегації там Юлія Свириденко. Я переконаний, що вона володіє краще володіє англійською мовою.
Вона дуже гарно володіє англійською.
Ну навіщо так ганьбитись? Ну це
Ви вже знаєте відповідь на це запитання.
І не просто і будь-який канал.
Пане Дмитро.
Це не CNN, де нас і так підтримують. Це Fox News. Саме ті обирають Трампа.
та аудиторія, цільова аудиторія, так, на яку треба було працювати, да, яку треба було
Це цільова аудиторія, до якої ми маємо апелювати.
Ключове слово «амбіції».
вразити. І в нас же така кількість наших досвідчених дипломатів, досвідчених депутатів Верховної Ради з величезним досвідом спілкування на провідних американських, британських телеканалах з вишуканою нормальною англійською. Ну як можна пускати?
Олексій Гончаренко, Кіра Рудик, тощо, то скільки ми маємо?
Іванна Климпуш-Цинцадзе, та сама Марія Іонова.
Звісно.
Є люди, які роками захищали українські інтереси і в відповідних міжнародних організаціях, які мають бездоганний рівень володіння англійською. Просто для мене, знаєте, є поняття таке іспанський сором. Да? В нас, на жаль, і вживане таке поняття вже, як і український сором. Я свого часу одна з причин, чому я полишив дипломатичну службу там 90 роки, тому що на моїх очах пройшла абсолютно перезавантаження відбулося української верхівки політичної. Да? Я пам'ятаю, перша делегація, яка після обрання Кучми приїхала до Ізраїлю, і там був, незрозуміло, з якого переляку Рабінович в складі цієї делегації, який був громадянином тоді Ізраїлю, але чомусь його включили в ну, значить, там, другою особою. Першою особою там взагалі був колишній директор овочевої бази, майбутній директор цього парламенту Олександр Волков, пам'ятаєте до цього персонажа? І як незручно було мені перекладати перемовини з людьми, які абсолютно не мали жодного дипломатичного, жодного зовнішньополітичного якогось досвіду, і намагалися вирішувати такі там складні питання. Нагадаю, що тоді був там теж вирішальний певною мірою момент, коли ізраїльтяни дуже сподівалися, що ми зможемо спільно з українським підприємством заводом Антоновим зайняти третю позицію на світовому авіаринку, ту позицію, яку зрештою зайняв Embraer бразильський, тобто вийти спільним проектом для того, щоб Використовувати потужності, виробничі потужності, величезні потужності тоді заводу Антонова і ізраїльської Таасія Авірит. Нагадаю, що це найбільший в Ізраїлі роботодавець, там десятки тисяч кваліфікованих дуже спеціалістів працюють, і це підприємство, яке тоді вже мало контакти ну, там, з десятками країн світу. Це не були мусульманські країни, це здебільшого були африканські, латиноамериканські країни, але вже напрацьована була база, між іншим, ось в спогадах Голди Меїр, вона одно з своїх головних завдань вбачала в тому, щоб розвинути зв'язки Ізраїлю з третім світом. Їм дійсно це вдалося. І вони дуже сподівалися, що ми можемо і в ракетобудуванні, тому що тоді їх вразила, ізраїльтян якраз вразила постать українських ракетобудівників. Мені в той самий час я перекладаю в Ізраїлі, в Єрусалимі виступ генерального директора тоді заводу «Південмаш», да, «Южмаш». І на його виступ прийшла рекордна кількість учасників цієї конференції міжнародної, да, ракетобудування, космічної галузі. Жодного, не то що стільця, жодного там квадратного метру не було, тому що всі учасники конференції прийшли послухати дійсно там провідного діяча в цій галузі. Ізраїльтяни дуже сподівалися на нашу співпрацю, але тоді, ну, на моїх очах тоді руйнувалися ці проекти. Якраз останній візит Іцхака Рабіна перед його вбивством в Ізраїлі був до України, до Києва. З головним питанням було якраз налагодження співпраці стратегічної, тому що в тій Таасія Авірит в авіаційній, сьогодні вже називається авіаційна авіакосмічна промисловість Ізраїлю, там тисячі наших колишніх співвітчизників працювали, які якраз знали, як можна спільно використати наші потужності для того, щоб підняти рівень нашої взаємодії, нашої співпраці. Але, на жаль, через, ну, недбалість нашого тодішнього політичного керівництва це не відбулося. І сьогодні знов ми маємо людину, ну, я <laughs> колись в мене однокашник там мого сина працював в магазині «Санахан», директором якого свого часу, там, де дорога білизна продається, да, і Єрмак, Андрій Єрмак роками був там, я не знаю, яким там адміністративним директором. І він мені надсилав посилання на внутрішні чати, як обговорювали ті чи інші риси характеру пана Єрмака співробітники з цього магазину «Санахан». Дуже багато цього цікавого. Я думаю, що він, може, ще зберігся цей чат. Тобто це теж певною мірою <clears throat> показує рівень, да, українського сьогодні політикуму. Людина, яка була в магазині там білизни адміністративним директором, потім був помічником, вся його діяльність в політиці до обрання Зеленського президентом була в тому, що він був помічником одіозного цього депутата від партії регіонів Ельбруса Тедеєва із дуже сумнівною біографією, сумнівним минулим. І тепер такі люди на вищому рівні захищають українські інтереси, тим більше, що, ну, навіть сам зовнішній вигляд В кадрі неголений, в якомусь там напів там мілітарному одязі, незрозумілому, ну чому ти в такому вигляді виходиш на переговори, тим більше, що ну, по обидва боки від тебе сидять гарно одягнуті жінки, а ти в якомусь там, ну, не камуфляжному, але якомусь такому напівмисливському одязі. Ну, тобто це дуже відбувається негативно на нашому іміджі, а головне на результатах нашої співпраці з Сполученими Штатами. Ми ризикуємо, що в цей критичний момент можемо недоотримати ту не так необхідну нам сьогодні допомогу, і фінансову, і головне допомогу зброєю.
Пане Дмитре, ви дійсно зараз підняли дуже важливу тему, це поняття політичної еліти, найкращих дипломатичної еліти. Ми знаємо, що в Сполучених Штатах Америки, Великобританії, в Європі є певна політична культура, є, наприклад, в США Ліга Плюща, випускники найвищих вишів, які збираються разом, є політичні школи. Тобто, фактично, президентів, політиків їх виховують, є певні династійність. І людина, яка, наприклад, керує супермаркетом або навряд чи стане президентом, або навряд чи вона отримує політичні щабелі. Та? Тобто людина має пройти якусь дипломатичну кар'єру велику, щоб стати міністром закордонних справ України. Чому у нас так відбувається, що фактично фотографи весільні і працівники luxury магазинів Києва, які працювали, продюсували фільми, пересічні абсолютно фільми, можуть сьогодні виходити на найвищому рівні на комунікацію з лідером вільного світу, президентом Джо Байденом?
Ну, тому що був такий політтехнологічний прийом. 73% українських виборців переконали, що треба, щоб прийшли просто нові обличчя. А я нагадаю, що, ну, досвід не навчив. Кияни, на жаль, мали такий негативний досвід, але він не навчив цей досвід все населення нашої держави, коли прийшла так звана молода команда Черновецького в середині нульових, і він так рекламував, що це принципова нова генерація українських політиків. Але я нагадаю, що відбулося <laughs> буквально за декілька тижнів після того, як вони набули більшість за допомогою, між іншим, того самого Резнікова, коли якого нещодавно зняли з посади міністра оборони України. Він в перший раз вигулькнув тоді як один з депутатів начебто опозиційної партії, але коли вони були обрані в Київраду, вони одразу ж об'єднали свої зусилля з Черновецьким і в перше ж голосування роздали тоді, ну, сотні гектарів української землі, київської землі, ну, в передмісті Києва, в самому Києві, на фейкові садівничі товариства, які створювали студенти в гуртожитках. Тобто, такий був одіозний Олесь Довгий, не знаю, де він зараз, щось я чув, що він там.
Бачила його на економічному форумі нещодавно в Києві, до речі.
Так, він був секретарем тоді, і під його егідою настворювали в гуртожитках українських, ну, київських вузів десятки цих фейкових садівничих товариств, яким пороздавали десятки, сотні гектарів землі в Києві і під Києвом. І потім ці садівничі товариства через декілька місяців, ну, перепродали, переоформили ці ділянки землі, ну, вже тим, хто був в команді цього тодішнього нашого мера Черновецького. Да, сьогодні він завдяки цьому найбільший інвестор в Грузії. Ми знаємо, що сьогодні він вихваляється тим, ну, його там навіть рекламують, як дивіться, ось який потужний інвестор зайшов в Грузію, тому що ті <laughs> вкрадені в Україні гроші він вкладає сьогодні в грузинські об'єкти, да, і ще там читає лекції якісь про моральність <laughs> на своєму YouTube-каналі. Ну, тобто, на жаль, був такий страшний досвід, повірили новим обличчям. Я пам'ятаю, такий був ганебний момент. Не знаю, де зараз Геннадій Балашов, тоді він лідером був цієї теж новоствореної партії, і він вирішив теж підтримувати Черновецького. В мене квартира на Інститутській на розі з Шовковичної, а в нього там офіс, де корова стоїть в Києві.
Да, оцей, да.
Да?
Навпроти Верховної Ради.
Так, 5-10, потім була партія, тоді була «За красиву Україну».
5-5 щось у нього була така формула. 5-10.
Ну, так чи інакше, він вирішив підтримати Черновецького. І він вивісив такий величезний плакат, ну, на білому кольорі, «Липки за Черновецького». Ну, я взяв фарбу для взуття чорну і закреслив за, написав на горі проти. Він мені дзвонить, я подаю на тебе зараз заяву в міліцію, да, що ти пошкодив моє майно.
Суд.
Я кажу, а в нього просто компанія, яка займалася нерухомістю, називалася «Ліпки». Я кажу, якщо ти підписуєшся від своєї компанії, то ти постав тоді в лапках, що це назва «Липки» твоя, ріелторська агенція. Чому ти пишеш від нас, мешканців району Київського Липки, що ми начебто підтримуємо Черновецького? Ну, так чи інакше, пройшло буквально там 3-4 місяці, він перед мною вибачався, ти знаєш, каже, я зустрівся <clears throat> вже особисто з Черновецьким, зрозумів, що це за людина. Тому вибач, будь ласка, що я на тебе там <clears throat> хотів подавати заяву в міліцію, що ти пошкодив моє майно. Ну, тобто, на жаль, були такі прикрі випадки неодноразово вже в історії України. І ми повірили, 73% повірили, що абсолютно без будь-якого досвіду люди, без будь-якої кваліфікації в такий критичний момент протистояння з найпідступнішим, найсуворішим, найстрашнішим, найбруднішим ворогом людства можуть врятувати Україну. Ну, така безвідповідальність, вона буде вписана, на жаль, такими кривавими літерами в історію не тільки нашої держави, але всього світу.
Ви знаєте, чули такий термін взагалі, какістократія? Оце зараз
Так.
Поясніть нашим глядачам, будь ласка, що це
я хотів би чути більше.
Ну, є
Це грецьке.
означає.
меритократія, це коли кращих обирають, а найгірших.
Меритократія кращих, а це найгірших.
Да.
Оце феномен наших деяких політиків, це феномен Трампа, до речі, теж, да?
Какістократія.
Абсолютно, да.
Черновецького, такі несистемні і неосвічені.
Ну, певною мірою сьогодні ізраїльська політична еліта, вона абсолютно сьогодні деградувала.
Деградувала.
Да. Я порівнюю з рівнем там 20-річної давнини, 30-річної давнини, 50-річної давнини.
А зараз Смотрич і Бен-Гвір.
Смотрич і Бен-Гвір навіть в самій партії Лікуд, яка сьогодні втратила свої рейтинги, втратила свої авторитети, там теж були абсолютно не того рівня люди, які були в цій партії там 30 років тому, коли там я мав ще честь там перекладати перемовини українських президентів, прем'єр-міністрів, спікерів парламенту.
Іцхак Шамір, Менахем Бегін. Тобто тоді були.
Какістократи, лайнократи. Я думаю, що це і є
Так, абсолютно правильний переклад буде.
Аби можна було, да, це таке mnemonic device, аби запам'ятати краще.
Пане Дмитро, я поставлю вам запитання, яке поставила Карлу Волоху. От десь, можливо, кілька тижнів тому з'явилася інформація, що Ізраїль продає чи продав вже в минулому часі систему протиповітряної оборони Праща Давида Фінляндії. Я одразу поставила собі запитання, не тільки собі, чи може і чому Ізраїль не продає, наприклад, цю систему Україні за кошти. Тому що на сьогоднішній момент Україна бореться фактично за Росію, за незалежність Європи і цілого вільного світу, а Фінляндія просто зараз, вона в НАТО, і тому вона вже є захищеною, а Ізраїль продає саме Фінляндії, але не Україні.
Ну, я знаю, були такі випадки, коли ізраїльтяни продавали третім країнам з тим, щоб ці треті країни потім передали цю зброю Україні.
Угу. Ну, дай Боже, дай Боже.
Можливо, такий варіант, якщо в угоді підписаній не було такого передбаченого, да, пункту, да, що в Фінляндії немає права передавати це третій країні.
Пункту.
Можливо, це такий маневр. Але нагадаю, що Нетаньягу лишається прем'єр-міністром, і під час його передвиборчих кампаній впродовж останніх років він якраз пишався своїм статусом як найближчого товариша Путіна. Всі центральні вулиці в Тель-Авіві, в Єрусалимі були увішані величезними бікбордами, де стояв Путін разом з Нетаньягу, і було написано «Ліга Гайльона», да, що це найвища ліга світової політики. Тобто він пишався своїми зв'язками з Путіном, приїздив єдиний тоді лідер, ну так скажемо, демократичного світу, який приїздив на святкування 9 травня в Москві і ходив з георгіївською стрічкою разом з Путіним, з портретами якихось фейкових там цих ветеранів. Носив ці портрети, да, фото на палицях. Тобто сьогодні йому так різко розвернутися по відношенню до Путіна, напевно, не з руки. Да? І, тому що всі ж пам'ятають, як він ще там 2 роки тому пишався своїми близькими зв'язками. Ну і, зрештою, не тільки він. Нагадаю, яку роль намагався зіграти інший прем'єр-міністр Нафталі Беннет, який в своєму там 6-годинному інтерв'ю розповідав дуже детально, розлого, як Зеленський вмовляв його виступити посередником і дати гарантію, що Путін не буде особисто його вбивати. Да? Дуже там такий промовистий момент, що він прилетів, навіть порушуючи правила суботи, хоча він є таким ортодоксальним іудеєм, порушуючи правила суботи, прилетів до Кремля, до Києва, до Москви і привіз з собою 17, як він стверджує, чернеток мирної угоди з Путіним, які передбачали, знову ж таки, там безблоковий статус України, відмову від Криму, Донецька і Луганська.
Так.
Ну, там різні були стадії цих домовленостей, але так чи інакше, дуже промовистий факт, що в перші там дні конфлікту якраз на ізраїльське керівництво покладали надію, що вони зможуть виступити посередником. Да, і вже лишаючи Кремлівські мури. Сам цей Нафталі Беннет розповідає, що він зателефонував Зеленському і сказав йому: "Заспокойся, не буде тебе Путін вбивати". І після цього, як стверджує Нафталі Беннет, Зеленський вперше вийшов на вулицю і знявся на фоні приміщень адміністрації Офісу президента на Банковій і сказав, що щось ми не боїмося виходити на вулицю, і ми тут таки героїчно не втікли.
Героїчно не втікли.
Так.
Звучить так, як оксиморон.
Зараз читаю просто неймовірна така новина, знову таки, про в контексті зростаючого антисемітизму зараз в світі. Йдеться передусім про західні країни. І Ілон Маск, знову ж таки, він підтримав на платформі X, тобто колишньому Твіттері, оцю заяву про те, що ну, євреї зараз, вони, американські євреї, вони намагаються взагалі збільшити кількість іммігрантів в Америку, аби вичавити біле населення, корінне населення, да, White Anglo-Saxon Protestant, я не знаю.
Колишньому Твіттері, да?
І він підтримав, що you have spoken the truth, ти сказав правду. І зараз він просто є перелік великий тих,
До кого він звертається? Хто сказав правду?
Тому коментувачу, який про це написав, таку антисемітську річ, що євреї стоять за такою стратегією вичавити взагалі ну, це корінне титульну націю. І зараз він втрачає, звісно, знову таки новий раунд втрат рекламодавців. Тут йдеться і про Apple, CBS, Paramount Global, які, звісно, починають забирати свою рекламу від X, але це знову ж таки маємо справу з позасистемними гравцями, нема очевидних важелів впливу на нього. Просто shutdown, просто закрити Twitter X дуже важливо. Затулити йому пельку теж немає такого, ну, просто таких механізмів. Але ми бачимо, що антисемітизм зростає. А в Нью-Йорку, який вважається єврейським містом, да, будемо так казати, знову великий, величезний пропалестинський мітинг, Бруклін, Манхеттен,
Місто, да.
Лондон, Париж.
Лондон, Париж.
Ну, на жаль, антисемітизм – це один з таких найяскравіших проявів ксенофобії, який впродовж там тисячоліть доводив до таких страшних наслідків. Я нагадаю, як, припустимо, євреї опинилися на теренах сучасної України в 13-14 століттях, коли були якраз там і природні катаклізми, і чума тоді нищила практично там третину населення Європи. То саме в євреях знайшли винуватців, да, що вони саме поширювали чуму, поширювали інші там хвороби, тому що там і холера була пізніше, да, і саме через це на території сучасної Франції і Німеччини почались хвилі цієї інквізиції, коли знищували там щодня. Я нагадаю, що для кожної там країни історичний годинник іде по-своєму, да, в ті самі століття, коли в сьогодні в найрозвинутіших країнах Європи В тих країнах в 13-14 віках щодня спалювали там сотні відьом, там євреїв, знищували ці лідери інквізиції. Але в той самий час, припустимо, в столиці Кордовського халіфату, в Толедо, в одному там самому храмі в п'ятницю молилися мусульмани, в суботу молилися іудеї, а в неділю молилися християни. Тобто було повне порозуміння, толерантність, а в середньовічній Європі в ті роки знищували, ну потім і в Іспанію прийшла інквізиція, да, пізніше. Так от, тоді польський король, я не боюсь помилитися, там, як його там звали, чи Казимір другий, чи там третій, він якраз дозволив євреям, які тікали від інквізиції, оселитися на теренах тодішньої Польщі. А вже після ну, другого чи там якого там за рахунку розділення Польщі, ті євреї розселилися вже на теренах, тоді це була польська держава, але коли розділили Польщу в країни, які її окупували, в першу чергу Прусія та Росія, то ті польські євреї, які були на теренах польської держави, вони оселилися на сьогоднішніх теренах Білорусі, України і Литви. І так, чому, припустимо, ми бачимо цих ультраортодоксальних іудеїв, які носять ці лапсердаки, да, це традиційна